Це важко, але все одно треба сприйняти себе таким, як воно є. Ти просто став інакшим. І це повод на це мільйон шуток появляється над собою пошутити.
Максиму двадцять один. Свої протези хлопець називає металевими ногами. Родом із Павлограда. Захищати Україну, розповідає, пішов у дев'ятнадцять. Був зв'язківцем двадцять третьої окремої механізованої бригади. Та чим займався у цивільному житті, знадобилося в армії, каже.
Я збирав комп'ютери, ремонтував їх, грав в ігри і по этим розказам, що я казав, мене записали в зв'язківці і в оператори на дрони. Але зв'язківці мене перші, перші просто забрали. І я що в цивільному житті сидів з ноутбуком, що в армії я з автомата майже не стріляв.
В його обов'язки входило налагодження зв'язку на позиціях.
Робота була прошивати рації, ремонтувати їх, ставити їх на танки. Якщо приїжджає якась машина із-за кордону, у них американські Харріси стоять, я ставив мотороли на них. І, скажімо так, просто займатися зв'язком.
двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять третього року, каже Максим, змінило його життя назавжди.
Дрон. Десь в одинадцятій годині з Оріхова поїхав під Роботино і ходив по позиціям рації, прошивав, і вже під утро я все зробив, пішов на, сказав, що все, я йду на евак, і до евака не дійшов. Мені сказали, дрон, дуже сильний біль в ногах, я дивлюсь, все в крові, все перекрошено, бо помимо того, що мені оторвало ноги, у мене ще куча-куча везде осколки.
Наступних півроку Максим переніс кілька операцій – Запоріжжя, Вінниця, Львів. В останньому протезувався.
Спочатку, коли я тільки-тільки от ногу в них засунув, я встав, держався за бруся, я був радий, що, я, що в мене є част... ноги. Як мені реабілітологи сказали, по сравненню з остальними, дуже швидко я навчався ходити. Я був щасливий, да. Бо я знав, що через рік-два я попрощаюся з коляскою назавжди.
Тепер, каже Максим, мріє про електропротез, бо з ним буде значно легше.
Він дозволить мені згинати коліна по сходах. Це єдине, що мене турбує, що мене дуже, дуже сильно відрізняє від остальних, бо спускаюсь я нормально, ходжу, в принципі, нормально, але підійматись по сходах я не можу, мені потрібне електричне коліно.
А поки збирає на біонічний, подорожує Україною. За два місяці літа, каже, побував у Львові, Харкові, Дніпрі, Вінниці, Житомирі та Запоріжжі. Відео з мандрів викладає у своєму телеграм-каналі. Робить це, аби мотивувати інших побратимів, які втратили на війні кінцівки, жити далі.
На протезах можна подорожувати, бігати, можна навіть в будущем Піднятися на якусь гору в Карпатах, що на протезах можна жити повноцінним життям, як і всі інші.
У жовтні хлопець вирушає до Німеччини, а далі планує відвідати інші країни Європи.
До війни за межі Павлограда Дніпра ні разу не виїжджав за усі дев'ятнадцять років. А от після того, після травми я став, ну, світ хочу побачити. В Німеччині до Кьольнського собору, а в, у Франції до Парижу.
А ще в планах, каже ветеран, збудувати дім та створити міцну родину під мирним небом рідної землі. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.